Петронії Вініцію. Через довіреного раба надсилаю цього листа, на який, хоча рука твоя більше до меча й до списа, ніж до стиля звикла, сподіваюся, через того ж самого посланця, без зайвого зволікання, дасиш відповідь. Залишив я тебе на доброму сліду і сповненого сподівань і маю велику надію, що або ж уже солодку спрагу в обіймах Лігії вгамував, або ж угамуєш її, доки справжній зимовий вітер повіє на Кампанію з вершин Соракту. О мій Вініцію, нехай тобі наставницею буде золота богиня Кіпру, а ти ж будь наставником цієї лігійської аврори, що втекла від сонця любові. І пам'ятай завше, що мармур сам по собі, хоч би й найдорожчий, є нічим і що істинної вартості набирає саме тоді, коли його в чудо мистецтва перетворить рука скульптора. Будь таким скульптором ти, каріссіме. Кохати не досить, треба вміти кохати і треба вміти навчити коханню. Адже насолоду відчуває і плебей, і навіть тварини. Але справжня людина тим, власне, від них і відрізняється, що його певним чином на благородне мистецтво перетворює, а насолоджуючись ним, знає про те, всю його божественну сутність усвідомлює, а через це насичує не тільки тіло, але й душу. Часом, коли тут розмірковую про марноту, ненадійність і нудьгу нашого життя, спадає мені на думку, що ти, може, й ліпше обрав, що не імператорський двір, але війну і любов – дві єдині речі, для яких варто народитися і жити варто. У війні ти був щасливим, будеш ним і в любові. А коли цікаво, що діється при дворі імператора, я тобі про це час від часу сповіщатиму. Сидимо, отже, в Анції і плекаємо наш небесний голос, відчуваємо завше, одначе, ненависть до Рима, а на зиму збираємося вирушити в Баї, щоб виступити публічно в Неваполісі, мешканці якого, як греки, ліпше зуміють нас поцінувати, ніж вовче плем'я, що живе на узбережжі Тибру. Позбігаються люди з Баїв, Помпеї, з Путеоли, з Кумі, з Табі, оплесків і вінків нам не забракне, і це буде заохоченням для намірів вирушити до Ахаї.
А пам'ять про маленьку Августу? Так. І ще її оплакуємо, співаємо гімни власного компонування, такі чудові, що сирени із заздрості поховалися в найглибших гротах Амфітрити. Слухали б нас натомість дельфіни, коли б їм не перешкоджав шум моря. Скорбота наша не затихла й досі, тож показуємо її людям в усіх позах, яких навчає скульптурне мистецтво, причому уважно стежимо, чи нам вона до лиця і чи люди здатні ту красу зрозуміти. Ах, любий мій, ми помремо як облазень і комедіант. Тут усі августіяни і августіанки, не враховуючи п'ятисот ослиць, у молоці яких купається Помпея, і десять тисяч слуг. Часом теж буває весело. Кальвінія Кріспініла старіє, подейкують, що вмовила Поппею, аби вільно їй було купатися одразу після неї. Нігідій Лукан дав по пиці, підозрюючи її в стосунках із гладіатором. Спор програв дружину в кості Сенеціону. Торкват Силан запропонував мені за Евніку чотирьох каштанових коней, які цього року неодмінно скачки виграють. Я не захотів. А тобі дякую також, що її не прийняв. Щодо Торквата Силана, не здогадується бідак, що він уже більше тіня, ніж людина. Смерть його оскарженню не підлягає. А чи знаєш, у чому його провина? Він є правнуком Божественного Августа. Нема для нього порятунку. Таким є наш світ. Очікували ми тут, як ти знаєш, Тиридата, а тим часом Вологес написав образливого листа. Позаяк завоював Вірменію, просить, щоби йому її залишили для Тиридата, бо коли ні, то й так її не віддасть. Справжнє знущання. Тож вирішили ми воювати. Корбулон дістав таку владу, яку за часів війни з морськими розбійниками мав великий Помпей. Була одначе хвилина, що Нерон вагався. Боїться, очевидно, слави, яку в разі перемоги може здобути Корбулон. Був навіть намір, чи вище командування не доручити нашому Авлу. Не погодилася Попея, для якої доброчесність Помпонії як сіль у оці. Ватиній обіцяв нам якісь надзвичайні бої гладіаторів, які має влаштувати Беневенте. Дивись, до чого всупереч приказці не сутор супра крепідат доходять шевці в наші часи. Вітелій нащадок шевця, а Ватиній рідний син. Може, сам іще сукав дратву? Гістріон Алітур учора зображував Едіпа. Спитав його теж, як юдея чи християни і юдеї те саме. Відповів мені, що юдеї мають стародавню релігію. Християни ж – це нова секта, яка нещодавно виникла в юдеї. Розп'ято там за часів Тіберія одного чоловіка, чиї прихильники множаться з кожним днем, вважаючи його за Бога. Здається, що ніяких інших богів, а особливо наших, знати не хочуть. Не розумію, чим би це могло їм зашкодити.
Тигелін виявляє до мене вже явну ворожість і досі не може мене здолати, хоча має наді мною одну перевагу. Він добре дбає про життя і водночас є більшим од мене мерзотником, що його зближує з Агенобарбом. Ці двоє порозуміються рано чи пізно, а тоді надійде моя черга. Коли це станеться, не знаю, але колись усе ж мусить статися, отож термін не має значення. Треба тим часом розважатися. Життя само по собі було б непоганим, якби не міднобородий. Завдяки йому людина часом відчуває відразу до самої себе. Даремно вважати боротьбу за його прихильність якимсь цирковим номером, якоюсь грою, змаганнями, в яких перемога потішить самолюбство. І я, щоправда, часто собі так це тлумачу, однак іноді здається, що я, мов той Хілон, і нічим не ліпший од нього. Коли тобі перестане бути потрібним, прийшли мені його. Полюбилися мені його повчальні бесіди. Привітай од мене твою божественну християнку, а радше попрохай її від мого імені, щоб не була для тебе рибою. Повідом про своє здоров'я, про любов, умій кохати, навчи кохати і прощавай. Вініцій Петронію. Лігії немає й досі. Якби не сподівання, що її скоро знайду, ти не отримав би відповіді, бо коли життя мерзенне, і писати не хочеться. Хотів перевірити, чи не ошукує мене Хілон, і тієї ночі, коли він прийшов по гроші для Евриція, накрився я солдатським плащем і пішов крадькома за ним і за хлопчиком, якого йому подарував. Коли прийшли на місце, спостерігав за ними здалеку, заховавшись за портовим стовпом, і переконався, що Еврицій не був особою вигаданою. Внизу біля ріки кілька десятків людей вивантажували при світлі факелів каміння з великого плоту та складали біля берега. Я бачив, як Хілон до них наблизився і почав розмовляти з якимось старим, що за хвилину впав йому в ноги. Інші оточили їх колом, видаючи вигуки здивування. На моїх очах отрок віддав мішок Еврицію, який, схопивши його, почав молитися піднесеними догори руками, а поряд із ним колінкував хтось другий, очевидно, його син. Хілон сказав щось іще, чого я не міг розчути, і благословив як тих двох, що стояли навколішках, так і інших, креслячи в повітрі знаки у вигляді хреста, які вони шанують, очевидно, бо всі стали навколішки. Хотілося мені спуститися до них і пообіцяти три мішки тому, хто вкаже мені, де Лігія, та боявся зіпсувати Хілонову роботу, і після хвилинних роздумів пішов.
Було се днів через дванадцять після твого від'їзду. Відтоді Хілон був у мене кілька разів. Сам розповідав мені, що набув серед християн великої ваги. Говорив, якщо Лігій досі не знайшов, то через те, що їх уже незліченну кількість у самому Римі, отже, не всі знають одне одного і не все можна знати, що між ними діється. До того ж вони обережні і загалом неговіркі. Він, однак, запевняє тільки б дістатися старійшин, яких називають пресвітерами. Він зуміє від них усі таємниці вивідати. З кількома вже познайомився і намагався їх розпитувати, але обережно, щоб через поспіх не викликати підозри і не ускладнити справи. І хоча важко чекати, хоча не вистачає терпіння, відчуваю, що має рацію, і чекаю. Довідався вже також, що для спільних молитов мають місця часто за брамами міста, в порожніх будинках і навіть в аренаріях. Там вони поклоняються Христу, співають і трапезують. Місць таких багато. Хілон припускає, що Лігія ходить умисно до інших, ніж Помпонія, тому що та в разі суду і допиту сміло могла заприсягнутися, що про її схованку не знає. Можливо, пресвітери порадили їй бути обережною. Коли Хілон розвідає вже ці місця, ходитиму з ним разом. І якщо боги дозволять мені побачити Лігію, присягаюся тобі Юпітером, на цей раз не втече вона з моїх рук. Думаю постійно про ці місця молитви. Хілон не хоче, щоб я з ним ходив. Боїться, але я не можу сидіти вдома. Впізнає відразу, хоча б і переодягнену або за завісою. Вони збираються там уночі, та я впізнаю її і вночі. Впізнав би всюди і голос, і руки. Сам піду переодягненим і буду спостерігати за кожним, хто входить і виходить. Постійно про неї думаю, значить, упізнаю. Хілон має прийти завтра, і ми підемо. Візьму з собою зброю. Кілька моїх рабів, посланих у провінцію, повернулися ні з чим. Але тепер я впевнений, що вона тут, у місті, може навіть недалеко. Побував і сам я в багатьох будинках під приводом найму. В мене і буде у сто разів ліпше, бо там живе суцільна голота. Я ж бо нічого для неї не пожалію. Ти пишеш, що добре обрав. Обрав ось клопоти і гризоти. Підемо спершу до тих будинків, які в місті, потім за браму. Сподівання чогось від кожного ранку не пропадає, інакше неможливо було б жити. Ти кажеш, що треба вміти кохати, і я вмію говорити з Лігією про любов, але тепер тільки тужу. Тільки очікую Хілона, і мені нестерпно в домі. Прощавай.